В Одесі затримали тридцятидев'ятирічну жінку, яка викинула новонароджену дитину з вікна гуртожитка, повідомили в поліції Одеської області. Там зазначили, що жінка перебувала в гуртожитку на шостому поверсі за місцем проживання свого співмешканця. Після вживання алкоголю жінка народила донечку та викинула її з вікна. Попередньо дитина народилася живою, а загинула від отриманих травм внаслідок падіння. Жінці загрожує до п'яти років за ґратами. У Хмельницькому місцевий мешканець підірвав на вулиці предмет, схожий на гранату, повідомили у поліції області. Там зазначили, що вибух стався у дворі будинку на вулиці Зарічанській. Внаслідок вибуху підривник отримав тілесні ушкодження, травматичну ампутацію руки. Осколкові поранення дістав і двадцятидев'ятирічний перехожий. Обох чоловіків шпиталізували, обставини з'ясовують. У Вінниці затримали двадцятирічного наркозакладника. Як повідомили у поліції області, надійшла інформація про причетність хлопця до збуту наркотиків. Під час перевірки відомості підтвердилися. У ході спілкування вінничанин повідомив поліцейським, що має при собі наркотики та добровільно видав їх правоохоронцям. Поліцейські вилучили у фігуранта п'ятнадцять розфасованих поліетиленових пакетиків канабісу та один згорток з психотропною речовиною альфа-пі ві пі, який він не встиг розкласти. У ході проведення слідчих дій зловмисник вказав місця, де вже встиг розмістити кілька закладок з психотропною речовиною. Порушнику загрожує до восьми років позбавлення волі. У Києві судитимуть двох колишніх працівників Державної податкової служби та їх спільника, які торгували конфіденційною інформацією про громадян України. У поліції столиці повідомили, що двоє співробітників збирали з внутрішньої закритої бази конфіденційні дані стосовно фізичних та юридичних осіб та передавали їх своєму знайомому, мешканцю Чернівецької області. Останній продавав отриману інформацію за сто-триста доларів клієнтам, яких шукав у закритому російському хакерському форумі. Оплату продавець приймав лише на криптогаманець, а отримані кошти в подальшому розподілялись між всіма учасниками оборудки. За виток інформації з обмеженим доступом підозрюваним загрожує до шести років позбавлення волі.
Польща закриє кордони з Білоруссю у ніч на дванадцяте вересня, коли в країні розпочнуться російсько-білоруські військові навчання «Захід-дві тисячі двадцять п'ять». Про це заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. За його словами, окрім проведення військових навчань з боку Росії та Білорусі відбуваються й інші провокації на території Польщі та за її межами. У зв'язку з цим, з міркувань безпеки держави, ми закриємо кордони з Білоруссю, включаючи залізничні переходи. Водночас прем'єр Польщі не зазначив, як довго будуть закриті кордони.
У провінції Сілезія на півдні Польщі розбився легкий літак під час спроби посадки, внаслідок чого загинули двоє людей. Про це повідомляє ті ві пі World. Аварія сталася дев'ятого вересня поблизу села Ліпова. Речник пожежної служби капітан Томаш Колодзей зазначив, що обставини інциденту наразі невідомі. Відомо, що на місці аварії працювали пожежники, поліцейські та прокурори. Деталі з'ясовуються.